Вірус атакує, вже є й перші закриті на карантин класи в школах і групи в садках. Особливості ягорлицького рибальства. Більше двохсот кілограмів риби виловили незаконно сьогодні вночі браконьєри у заповіднику. В Дубосарах підбили підсумки реалізації минулого року програми якісного водопостачання. Робіт виконано на чотири мільйони рублів. Лист перемоги столичні школярі приєднаються до міжнародної патріотичної акції. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Президент Вадим Красносельський другий день із робочим візитом у Москві. У російській столиці він провів відразу кілька зустрічей. Напередодні відбувся діалог в Ем Зе Ес. Глава держави поспілкувався із заступником міністра закордонних справ Росії Андрієм Руденком. Говорили про поточну ситуацію в переговорному процесі і про те, що Молдова блокує роботу формату п'ять плюс два, про розвиток двостороннього співробітництва Росії і Придністров'я та спрощений порядок отримання російського громадянства для жителів нашої республіки. В Москві президент розповів і про спробу Молдови обмежити пересування автотранспорту з Придністров'ям. Сьогодні ж Вадим Красносельський відвідав офіційне представництво Придністров'я в Росії.
Но я хочу выделить
Я хочу виділити два основні напрямки роботи представництва нашої держави в Російській Федерації. Перший – це зв'язок з нашими співвітчизниками, які з тієї чи іншої причини опинилися в Росії, мають свої проблеми, свої труднощі, і щоб люди елементарно могли кудись звернутися по допомогу, було й створено представництво. Друге завдання – поширення інформації про Придністров'я. На жаль, дуже мало інформації про нас, як в Російській Федерації, так і за її межами. Нагадаю, що Придністров'ю тридцять років буде цьогоріч. На нашій території серед п'ятисот тисяч населення двісті двадцять тисяч носії російського громадянства. Як ми живемо, розвиваємося, про це повинні знати. Служба в армії та навчання як поєднувати? Відповідь знає Віктор. Він служить і вчиться на інженера з техніки безпеки. Ходить на пари, працює з конспектами, складає іспити. Перед нами по цивільному. На час сесії в армії дали відпустку.
Після закінчення ліцею прийшла повістка, але оскільки я поступив на перший курс, дали відстрочку на один рік. Цей один рік я відучився, пішов на службу в армію за призовом і перейшов на заочне відділення.
Служити і здобувати освіту тепер реальність. Солдати можуть не залишати навчання на рік, а продовжувати його заочно, причому безкоштовно.
Звичайно, спасибі за можливість не втратити рік, не відстати від однокурсників, а продовжувати вчитися навіть під час служби.
І час летить швидко, і навчання не упустимо.
І це не єдині зміни в армії. У дві тисячі сімнадцятому ввели режим робочого дня. Замість команди «Рота підйом» вранці солдати прокидаються під домашній будильник. Служба тепер з восьмої ранку до шостої вечора, якщо не в наряді. Зміни в армії – частина стратегії розвитку Придністров'я.
Ні дідівщини, ні знущань. Ми прибрали основну причину залишення військової частини. За останній рік практично немає таких фактів. Чому так? Ми поміняли філософію. Крім цього, хороша бойова злагоджена робота. Це навчання, які проводяться постійно. Це формене обмундирування, гарне харчування. За рахунок фонду капітальних вкладень, ремонт казармених приміщень, поліпшення побуту військовослужбовців.
Поліпшувати умови побуту солдатів – завдання і на дві тисячі двадцятий. Гроші на це виділять з фонду капвкладень. Підсумок – ухильників тепер майже немає. Престиж армії зростає, а перетворення тривають.
Сезон простуд стартував. ГРВІ та ГРЗ в зоні ризику найчастіше діти. Вже є і перші закриті класи в школах, і групи в садках. В Слободзеї оголошено карантин в двох других класах теоретичного ліцею комплексу. Один клас закрили в столиці. В Бендерах до третього лютого не приймають дітей у двох групах в двох дитсадках. Загалом епідеміологічну ситуацію фахівці в республіці називають як нестійко благополучну. В Бендерах сезон застуд вже почався, але епідемічний поріг не перевищено. За минулий тиждень трохи більше п'ятисот хворих. За словами медиків, це наполовину менше, ніж у минулому році. Хворіють в основному школярі та малеча. Вчора вже закрили на карантин дві групи в дитячих садках.
Группа закрыта, это только на неделю, до понедельника, и проходят все профилактические у нас мероприятия.
Група закрита, це тільки на тиждень до понеділка. Проходять усі профілактичні заходи.
На данный момент группа проветривается полностью, сквозное проветривание все дни, каждый день с утра до вечера.
В даний момент групи провітрюються, обробляються люмекс-хлором. Ранковий фільтр дуже суворий. Всі діти проходять через медсестру, яка міряє їм температуру.
Обрабатывается у нас люмекс хлором.
Щоб не захворіти, дітки в садах п'ють фіточаї з ромашкою, шипшиною і м'ятою, а в обід і на вечерю їм дають цибулю й часник. Випадок грипу у місті був зареєстрований лише один в середині січня. Вчасне звернення до лікаря сприяло швидкому видужанню. Лікарі кажуть, не такий страшний грип, як його ускладнення, а це пневмонія. Тут головне – не втратити час.
Вовремя обращаться к врачу. Самое главное, не заниматься самолечением.
Слід вчасно звертатися до лікаря, а не займатися самолікуванням.
Боли, боль в мышцах. Хочу сказать, что вот один из симптомов, который отличает грипп от ОРВИ, от респираторной вирусной инфекции, это ринит или насморк.
При перших ознаках – підвищення температури, озноб, лихоманка, головний біль, біль у м'язах, слабкість. Хочу сказати, що симптом, який відрізняє грип від ГРВІ, це риніт або нежить.
Так вот, при гриппе он присоединяется чуть позже.
Він приєднується трохи пізніше, і це теж характерно.
Это тоже отличительно. Если сразу идет насморк, то мы больше думаем на ОРВИ.
Якщо відразу нежить, ми більше думаємо на ГРВІ.
За словами медиків, в нашому регіоні в цьому сезоні нових типів вірусу грипу немає, циркулюють уже добре відомі. У тих, хто ними перехворів, вже виробився імунітет. Як завжди, в зоні ризику люди похилого віку та хворі на цукровий діабет з хронічними захворюваннями серця та легенів.
То если уже заболели, если очень плохо, желательно остаться дома.
Якщо вже захворіли і дуже погано, бажано залишитися вдома, викликати лікаря, щоб не заражати по дорозі на роботу та в поліклініці людей, тому що крапельки вірусу при чханні пролітають на десять метрів і вся черга буде заражена.
Епідеміологічну ситуацію в республіці медики характеризують як нестійку благополучну. Пік захворювання очікують на початку лютого. А зараз радять не нехтувати звичними профілактичними заходами, частіше мити руки, після вулиці полоскати ніс і горло солоною водою, регулярно провітрювати приміщення.
У селі Дойбани два Дубосарського району трохи більше двохсот будинків і п'ятисот жителів. Ігор Суходол оселився тут у дев'яносто другому році. Каже, вже за кілька років стали виникати перебої з водою. А в дев'яносто сьомому централізована система водопостачання перестала функціонувати зовсім. Селяни почали будувати колодязі.
Я уже выкопал у себя колодец.
Я викопав криницю, але заглибитися на потрібну глибину не можу. Тут рухливий ґрунт, так звані плавуни, багато піску і якість води залишає бажати кращого. А чотири роки тому, з липня по жовтень, вода з колодязів взагалі стала зникати. Лише трохи відро можна зачерпнути. Худобу не напоїш, рослини сохнуть.
Коли з'ясували, що рівень води в колодязях впав усіх, в тому числі й громадських криницях, забили на сполох. У цьому році питання водопостачання у селі Дойбани два буде вирішене.
В Дайбанах два вообще нету центрального водоснабжения.
В Дойбанах два немає центрального водопостачання. Хочемо туди дев'ятсот тисяч вкласти, щоб дати людям воду. Ми плануємо пробурити в Дойбанах нову водозабірну свердловину, встановити водонапірну вежу, прокласти мережі. Будемо використовувати сучасні матеріали. Їх термін експлуатації більше п'ятдесяти років.
Цього року нова водонапірна вежа з'явиться і в селі Роги, і в мікрорайоні Дубосар Великий фонтан. Там теж відчутні влітку перебої з водопостачанням. У мікрорайоні Лунга замінять аварійну водонапірну вежу. Продовжать відновлювати найстаріші ділянки водогонів і на міських вулицях. У планах також заміна мереж у підвалах багатоквартирних будинків за одинадцятьма адресами.
Більше двохсот кілограмів риби сьогодні вночі виловили браконьєри у водоймі заповідника Ягорлик. Охоронцям їх затримати не вдалось, порушники залишили улов і втекли. Вся ніч у правоохоронців пішла на пошук браконьєрів.
Незаконний вилов риби сьогодні припинили інспектори екологічного контролю у Ягорлицькому заповіднику. В сітях браконьєрів виявилося більше двохсот кілограмів, у тому числі і червонокнижних видів риб. Начальник відділу інспекції екологічного контролю району Володимир Мошняга у цю ніч особисто заступив на чергування. Розповідає, о пів на другу під час нічного обходу території почули удари весел по воді.
Послушали.
Послухали, видно, нічого не було. Потім бачимо наверху промінь світла від машини. Ми тут зупинилися і сховалися ось туди.
Через тридцять хвилин машина браконьєрів під'їхала до берега іхтіологічного розплідника, зупинилася і погасила фари. А через десять хвилин сюди причалив і човен. Водій відкрив багажник і відправився до своїх подільників. Коли рибалки повернулися, біля машини їх вже чекали інспектори.
Когда они подошли к машине,
Коли вони підійшли до машини, побачили нас, ми їх впізнали. Вони і раніше притягалися до адміністративної відповідальності за незаконну риболовлю. І в цей час вони кинули мішок і врозтіч втекли.
Через густий туман переслідувати браконьєрів не стали, тим більше, що у покинутій машині виявилися документи водія. Інспектори спустилися до човна і ахнули. Він був повний риби. Товстолоб, білий амур, лящ, жерех і червонокнижний вирезуб. Усі дорослі особини-плідники. Вага найбільшої – двадцять три кілограми. Всього ж улов браконьєрів склав двісті двадцять кілограмів.
Мы потеряли не только самих особей, которых выловили.
Ми втратили не тільки самих особин, яких виловили, але й все майбутнє потомство. У нас на річці ситуація не дуже хороша з рибними ресурсами, тому треба суворо карати за те, що здійснюється незаконний вилов.
Вранці браконьєри вже були доставлені в Дубосарський ер ве ве ес. Зараз там триває розгляд, а в слідчому комітеті розглядається питання про порушення проти них кримінальної справи.
Напиши, якщо пам'ятаєш, Придністров'я приєднується до міжнародної акції «Лист перемоги». Молоді люди, школярі та студенти розкажуть про життя своїх родичів, учасників Великої Вітчизняної війни. Захід пройде третього лютого о третій годині дня в Тираспольській гуманітарно-математичній гімназії.
Будет два бланка.
Буде два бланки. У першому вони зможуть розповісти, хто вони, чим займаються, як їх родичі брали участь в подіях Великої Вітчизняної і як вони зберігають пам'ять про цих людей. На другому спеціальному листі вони напишуть свої привітання ветеранам, тобто з Днем Перемоги або з Днем захисника вітчизни, з Міжнародним жіночим днем або з Днем народження.
Цю листівку з привітаннями і словами подяки за неоціненний внесок в перемогу над фашизмом волонтери передадуть ветеранам. Патріотична акція спрямована на збереження наступності поколінь, триватиме вона до восьмого березня. дві тисячі двадцятий для Придністров'я багатий на ювілеї. тридцятиріччя створення республіки, сімдесят п'ять років Великій перемозі. Масштабні проекти пройдуть по всіх містах і районах, готуються до них і в Бендерській фортеці. Минулоріч фестивалі і концерти тут проводили майже щотижня. Так народилася нова придністровська традиція – проводити вихідні з сім'єю, з друзями в Олександро-Невському парку.
Тут звучали пісні переможної весни, джаз, рок і шлягери вісімдесятих. Ламали списи в історичних боях, освічувалися в коханні на сімейному ромашковому фестивалі, а ще смажили млинці на масляну, під великодні дзвони їли паски. Вперше у фортеці відсвяткували День міста. За словами організаторів, найуспішніші фестивалі для всієї родини.
Если приоткрыть завесу тайны, можно сказать.
Якщо привідкрити завісу таємниці, будуть абсолютно нові фестивалі, які можуть стати візитівкою як парку Олександра Невського, так і Бендер. До ювілейних дат проводимо кілька фестивалів. У рік Олімпійський та здоров'я будуть і спортивні заходи.
Цього року фестивальний сезон почнеться ранньою весною і триватиме до листопада, старт уже першого березня. Аби весело провести зиму та зустріти весну, а разом з нею і республіканський фестиваль мистецтв «Мерцишор дві тисячі двадцять». Відкриття на сцені в Олександро-Невському парку.
Жизнь города как-никак кипит, и всем будет очень.
Життя міста як-не-як кипить, всім буде дуже цікаво побувати на таких фестивалях. Люди розважаються, корисно, що виходять на вулицю, а не сидять вдома. Буде цікаво і корисно одночасно.
У дві тисячі двадцятому фестивалів буде ще більше, причому по всій республіці. Бендери передають досвід та естафету. За ініціативи президента такі ж свята тепер проводитимуть у всіх містах Придністров'я.
Я считаю, что это весьма интересно прошло.
Я вважаю, що все дуже цікаво пройшло. Середня відвідуваність заходів була від п'яти до двадцяти тисяч людей. Це дуже багато. Звичайно, якщо в Бендерах така відвідуваність, це говорить про те, що людям подобається. А якщо людям подобається, треба ж це поширювати на інші міста і райони. Приклад для Тирасполя. Ось фонтан запрацював і відразу фестивалі класичної музики, народного танцю, інші заходи.
До сезону фестивалів у Бендерах готуються не тільки працівники культури, щосили трудяться і дорожники. Біля в'їзду до фортеці будують велику парковку на шістдесят п'ять місць. Її обіцяють відкрити навесні.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.